Ми ще чекаємо, ми мусимо чекатися, яка, бо ми як сюди поїдемо там воронки, мамо б ще А що, що, який є, план що? загалом, щоб ми розуміли. У нас? У нас встановлюємо 30 мін, розтягуємо <звіпи> Моря хай команду. Буря, ну, До краю мінополя заїжджає, по максимуму Ну, це, Ви їдете направо, ми їдемо через дорогу. Якщо машину в'їхать, то ми будемо йти сюди пішки, добре? Там може бути серзі не буде. То є, якщо кажи, добре. Ви пішли сюди, а ми, якщо будемо цього, то будемо йти пішки сюди, якщо машина й. Добре? То погнали. О, у вас робота ж... Тільки передні крові. Перша да. Перша-друга лінія. Складу затягуємо то і то. Залежить яка здача поставила. — Ваша задача зробити так, щоб Щоб противник не пройшов і знищити противника. Відеоспостереження 24 на 7, так само ми за ними, вони за нами. Але все одно ми стараємось максимально зробити, щоб вони менше нас побачили, вибираємо час, вибираємо погоду. Як погода сьогодні, аж сьогодні? Сьогодні так, можна сказати, більш-менш. Трошки туман, фіро. Працювати можна.

Все, за що та, за, все нормально, працюємо, помагай. Що ви робите взагалі? зараз? ні? Зараз... Ви... Зараз... — Ні, Зараз потрібно під підривники, звести, тобто копати і замаскувати, щоб противник не виявив, де у нас знаходиться міні-поляр. Одної міни ТМ-62М повністю споряджена, вага 10,5 кг. Ти на да, це ж 4 зараз. 140 кг я спокійно винесу вже що то є? Первники МТЧ Пореджаю Танкою, міни підривниками готуємося до встановлення у ґрунт. В середньому, коли вона буде закопуватися, вона вже і зведеться в бойовий режим. Зараз у нас просто йде підготовка. Як Приклад. ти потрапив сапери? Я в бригаді з 20-го року і ні разу своєї посади не міняв. <риклад> так плотно вже почав займатися під час 22-го року місто Попасно. От, з того моменту почалася моя така скажем служба Але скажу так, що ця робота не для всіх, бо багато хто є що є, боїться іменно. Ну мені зараз трохи я скажу. От, як би Як би це правильно сказати, це ж далеко не передок. Я ж виконуємо задачі і на нулю, і на перший лінії. Я ж про це кажу. Тут це так лейтовенько, тут взагалі можна ще копить. Це куди скажуть, що за збуть? Це, мабуть, міна 120-та. Бо цей район найбільше їх привлікає. Обстріли в цей район йдуть частими. І зараз плюс-мінус вже такий час підходить, що в саме ранок вони дають про себе знати. Потім ближче до обіду вони. Е як би так сказати, мабуть, на обід йдуть, бо стоїть. ситуація більш така тихіша. Саме чудово, це коли є погані погодні умови, це коли дощ. Там зараз йде все до снігопадів, це є суперна робота. Тобто, якщо в дощ є якісь конкретні підрозділи, які не виїжджають, бо вони не можуть працювати, а це є наша робота, тумани так же само. Тоді це взагалі чудово, тому що не літає нічого в тебе над головою. Ти спокійно собі працюєш, можеш зосередитися собі на роботі, і нічого тебе не відволікає, немає ніяких факторів, тому що тебе можуть накаляти чи напружувати. Mm -hmm. Як якось так. Подскажі, будь ласка, загалом, що а, це шумить, дичить, що відбувається? Механізм дальнього зведення МВЧ. Зачастую ми возимо з МВЧ, так щоб було безпечніше, краще кручувати. Після цього звуку вона вже... Коли воно перестає зищати, скажімо так, то воно стає на бойовий взвод. Небезпечних ситуацій це є мільйон, це кожен виїзд це є небезпечні ситуації, є курйозні ситуації. Це все залежить в першу чергу від тебе, чи не нехтуєш ти правилами взагалі. От, є певні правила, які от, типу, кожен сапер має дотримуватися, через що в нас трапляються нещасні випадки. Це через неаккуратність, неаккуратне поводження. Те, що є ще люди недосвідчені, а вони зразу беруться до якоїсь певної роботи і третій фактор це дрони. А так по цьому. Куди вони так кріпляться? Якісь посадка? Вони кріплять, отама є йдуть посадки. І, там недавно теж наші там, хлопці працювали, і, мабуть, вони вже це замітили. Ну, вони такими способами передають прив привіт. Тобто, то, наприклад, якщо от чисте поле, так, як тут а от немає нічого, немає нічого, то тут за, буквально за тиждень часу з'являються якісь інженерні загородження, це вже починає для них ну, там, скажете, цікавити і дуже сильно. Тому що Інженери, вони, е, ну як це виразити правильно, вони хочуть бать, тому що ми робимо багато для них перешкод, які їх зупиняють на даному напрямку і затримують. Це завдяки цим же шпмінам, колючкам, путанкам і так далі. А на рахунок контузій, то як так, то я їх не рахую просто. Мені Наш бойовий медик ну, так, так, так. Е, сказав, що це вітру. Сказав, що в мене там вже в районі семи, але я як я, я на такому не зациклююся. Ну, в пар, районі Семича. Ну, на якихось там пораненням, чи ще щось. Тіпа, на мене це сильно не впливає, наоборот, впливає якась там втрати в підрозділи, коли втрачаєш. Побратимів, отако, якщо так, як сьогодні там працюєш, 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 а потім типу, групи розділяються. І ти приїжджаєш додому і кажеш, того нема, там, той 300, там, той 200. Оце е, як на мене, ну, особисто на мене, це не все для мене, це таке, скажімо, удар. мені важко це все переносити. Хоч я відношуся до смерті, ну, типу, ну і так йобну. Типу, я сам змирився, я не заганяюся по цьому поводу. А так по пораненнях це найбільше, що було, це, мабуть, шторми. Це турецький напрямок, де ми стояли. О, там отам адреналін, там робота сапера, е, да, коли сапера веде штормову групу і він йде перший. Оце це цікаво, дуже. І, я не знаю, тіпа, ну, багато хто на це не погоджується, але це зрозуміло що ти є перша ціль, бо тому, що ти йдеш перший. По-друге, як правило, не завжди є сапери, запрацьовані із штурмовиками, тобто вони не знають тактику моїх дій, моїх пересувань, тобто, що я буду робити. І так само я не знаю тактику їхніх дій, тобто як вони мене будуть прикривати. Ну, але що найцікавіше, що вони залежать від мене, а я залежу від них О, пошкодженими. Тобто я маю пройти, проконтролювати всю дорогу, щоб не було нічого, щоб штурмові групи могли добратися дорогою цілими. А їхня задача надати мені захист, щоб я зміг довести їх до цілі. Оце, мабуть, найцікавіша така робота. Сатара це штурм.

Як правило, бачите, проїжджає якась техніка і починають вони насипати. Про що свідчить, що тут є чи якийсь дрон, який це контролює? Ну, не прям тут, але видимість нього дороги є нормальна, тобто він може це контролювати, цінкувати. Він і нас може бачити? Може бачити, але їм у нас зараз трошки як все одно. І от зараз теж чудово добре видно виходи нашої артилерії. Також звідки вона працює, саме і видно цих додіків, звідки вони стріляють. Матки ворожого безпілотника збито. Скоріше за все зала якась була. Пінопластові крила скрізь розкидані. Так, і до слова, мінне загородження встановлене. Як встановлене, в деталях ми розказувати не будемо, тому що нехай це лишається для окупантів секретом. Але міні-загородження є. І навіть якщо ви їх не бачите, ну, значить вони замасковані. Наприклад, якось. Тут стоїть протитанкова міна, яка вже працює. Парад. Встановили міни, зараз продовжуємо встановлення. Невибухових інженерних загороджень малопомітної перешкоди. На російській МЗП називається. Що це таке? Це путанка така, яка через тиждень прожовіє, і візуально дуже тяжко буде помітити. Техніка наматує на ведучій частині і стає. Трохи стає сонце, і працювати разом з тим сапером стає вже небезпечніше, тому що збільшується кількість такої, так званої малої авіації дронів, розвідувальних, ударних FPV. І група, яка пересувається зараз, вже стає явною мішенью. Тобто ще буквально хвилин 20 і Потрібно буде вже завершувати це питання безпеки і збереження особового складу. Встановлено протитанкове міне поле, встановлено невибухові інженерні загородження, типу потанки. І ще в нас встановити противопіхотний засіб. Це вже на самий кінець, коли ми будемо вже виходити з рубежу. І все. На сьогодні ми закінчуємо наше перебування. Але війна не закінчиться робота кожного дня. А звісно. Це звісно. Як без цього. Я люблю вибухові роботи Роботи по знищенню. Але ще більше люблю знаходити і знімати це всяке імму, що оставляю для нас пічки, і потім вести це на полігон і робити великий такий бабах. А ще найбільше обожнюю, це фаби підривати. Це взагалі це прям така.